Burntcoat парк. Зимній Burntcoat. Ні, ну що це за сліди такі здорові, а? Як моя долоня. Тут собаки ходять тут. Ксюша, то твої сліди? Зимній фандік. Зимній Fundy. Це вже за тридцять кілометрів від того місця, там, де була річка. Ага, тут закрито проволока колючка, щоб не ходили, бо тут обрив. Окей, ми спустимося тоді вниз і подивимося, який він. Зараз на зиму парк close, парк close. Закритий. А що це за йолка така? <laughs> What is it? <laughs> А тут щось написано на їй. Бу... Бубс. Я не знаю. Треба перевести, почитати. Ха, да, одна буруля. And two. Да, very interesting. Так. Там де closed, треба попробувати зійти і подивитись. Хай. Ксюха, що там? Що там внизу? Ну, стежечка є втоптана добре, люди ходять. Хоча парк закривається ще осінню. Закривається, бо тут опасно, небезпечно. Великі хвилі. Океан floor slippery. Слизькітно. And rock stay back двадцять п'ять. Ага. Fallen tree trees. Ага, ще й дерева можуть падати. Ну, окей. Ну, плавати, естественно, тут нельзя, тому що тут перепад іде. І ще плюс каміння, перепад рівня води, ще й плюс каміння. Ой, як гарно, але ж вітряно як. В Труро нема такого вітру, як тут. Угу. Ну тут да. Тут реально slippery.
Така красота. А, ось як дерева падають. Це ж вони так і падають, ці дерева. Підмиває їх, підмиває хвилями, і вони падають. Треба обійти, поки немає води, нема приливу. Треба обійти цю краєвиди, ці, цю красу. Цю красу. Ух ти. Що це таке? Що це таке? Опа. А! А що це таке? Ого! Прикольно. <laughs> Як каша. Що там? Що там? Ого! Ого! Тут реально треба бути обережним. Води немає, але якийсь дуже, дуже рідкий сніг. Оп, оп, оп. Да, вот это да. It's my favorite place. Uh, Burntcoat Park and Five Island. Another side. Fundy Bay. Fundy. А, Fundy Bay. Уровень води. Зараз океан ушов. Я хожу по дну. Зима. Ну як зима? Зима. Хоча березень місяць, але зима. Але класно, от Fundy. It's a cool every time, every season for me. Це дно океану, якісь, якісь молюски тут живуть. Я хочу підійти поближче до хвиль. Які красиві хвилі. <laughs> Вони невеликі, але very, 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 very nice. <laughs> Вода брудна, тому що розмиваються береги, червоні береги. Чайки літають. Блін, як тут класно. Погода nice. Вода ще уходить. Вода ще убуває, вона тихенько впливає, а волны дають ефект такого, типу як обману, що вода прибуває. На самом деле вода ще не прибуває. Вона буде відбувати ще до сьомої години вечора.
І це от дно. Це дно. Ocean. Ocean. Це затока, вона, в принципі, не сильно велика, але вона має найбільше в світі приливи і відливи. Я вже, це вже. Але дуже цікаво, там хвилі немає. О, fuck. Ні, все-таки може і вона і прибуває. А ні. <laughs> А трошки лякливо, коли починає тебе трохи. Ладно, це хвиля десь зацепила. Е- <clears throat> Там хвиль немає, там якесь таке утворилось. А тут єдине оце місце, де так гарно так хвилю тягне. Це, скоріш за все, що вітер гонить хвилю. От, бо є хвилі різного характеру. Є що. Блін, що це таке? Я не понял. Що ти так заливаєш далеко? Ти реально хочеш прибувати чи що вже? Це я не можу зрозуміти. Та ні, пішла. Ну, все-таки хвиля. Ладно. От. От такий place. Very nice. Very beautiful. Е, коли хвилі є, це такий дуже цікавий момент, що ти йдеш, здається, що тут все окей, все чисто, але хвиля може перекрити оце все і накрити, і намочити ноги. І це теж треба враховувати. Вода брудна, але це таке, це добре для... І оцей весь об'єм потім набирається води за дванадцять годин. Оце такий чик і піднімається підйом такий рівня. Класно. Ех, треба походити трохи, насладитися, почити. О, хвилька прийшла. Насолодитись цими краєвидами і потім рухатись додому. Клас.
Вода уходить безмежно швидко. Буквально за, не знаю, за півгодини я був біля того каменя ще, хвилі добивали. А зараз я ще можу скільки зайти. Вода ще відбиває, видно, що воно ще відтікає, я вже ось де вже я. Я вже можу ось сюди і вже оголились вже тут камінці. Таке враження, що вода вибиває хвилі. От таке. Взагалі там площадка взагалі. Ой! Дуже цікава площадка. Відкриваю. А, я сюди не пройду, бо тут якийсь такий затончик. О, де ж берег? Ха-ха, і наш. Ай. Яка поверхня? Ну, це, це просто треба то відчути. Яка тут поверхня? Ну, як на дорозі, як на асфальті, блін, як на бетонці. Ну, тут place такий дуже цікаво, мені дуже подобається, такий рівнесенький, рівнесенький, який хто вигладив. Мяу. Мяу. <laughs> О! Супер! І це ж ходиш, а? Як бетонна поверхня. А, який вітерець. Такий поверхня. Відступає файні. Після сьомої години почне прибувати. Це класно погуляти по такій поверхні. Добре, будемо вибиратися вже звідси. Супер. Це мені подобається. Люди гуляють з собаками, теж поприїжджали. Теж прохажується берег. Зараз дуже класно, свободно. Якщо там близько біля берега, там за таким снігом, мокрим сніг намочений сів. То тут берегом узбережжя можна йти, тут краєвиди такі відкриваються. Все класно. Якщо взяти.
Сонце сідає, треба їхати. Тут через перейти. О, як біжить вода, як, о, як відбуває, видно, ось, біжить, біжить. Бистренько. Біжить, біжить, щоб встигнути. Збігти. Опа, можна скакати. О, які, які, о, які пейзажі, а? Лунні. Тут класно, що в ту сторону прогулятися. Так от. Let's go. Насладились трошки, відпочили морально. І до праці.